Про Самбір та як розкрадають Самбірщину продовжуємо. Я ще раз вкотре наголошую, ні мер Самбора Гамар, ні його посібник Євген Квас разом зі всією даїшною спільнотою, судовою охороною не зроблять зі мною нічого. Суспільство, українці повинні дізнатися, як умисно знищили, на мою думку, хлібзавод Самбірський, цукровий завод, інші підприємства, котрі могли приносити не лише робочі місця і забезпеченість сімей, а й податки. До Гамара з Квасом додався Іжик Андрій. Це ТЦКшна, на мою думку, нечисть, котра комунікує з головами чи заступниками ОТГ по Самбірщині, визначає земельні ділянки, які йому цікаві, та своїми родичами з відділу КСБУ, з прокуратури, з ДБР. Всю родину ми теж його будемо перелічувати. Я просто б хотів, щоб офіцери з СБУ проявили себе і Іжика Андрія разом з ТЦКшною бандою Самбірщини зупинили самі. Ви ж повинні розібратися у своїй структурі, правда? Ну як це у час війни мені люди пишуть, що Іжик Андрій разом з ТЦКшною бандою по Самбірщині, Старосамбірщині, там Нижанковицький напрямок та інші митні напрямки, щоб там не уточнятися по населених пунктах, так їздять, банально ведуть переговори з головами ОТГ, з заступниками, питаються, де що, чия земля, хто не обновив акти, і їздять з ТЦКшниками і забирають цих людей, і дають пропозиції, які, ну, ви самі розумієте, як вони звучать, та? Ти нам, напевно, що ти нам землю, а ми тобі свободу, чи як? Це для того держава надала повноваження для мобілізації, щоб самбірські негідники під прикриттям державних повноважень землю віджимали у людей.